НАТО у Гаазі відбудеться у рекордно скороченому форматі. Лідери країн-членів встигнуть завершити всю програму менш як за добу. 25 червня заплановані основні засідання глав держав та урядів, які завершаться прес-конференцією генсека Марка Рютте о третій дня за Києвом. Програму вирішили адаптувати під президента США Дональда Трампа, який не любить тривалих дипломатичних зустрічей, пише видання «Таймс». Комюніке саміту міститиме лише 5 абзаців, тоді як декларація торішнього саміту складалася з 44. Так, організатори сподіваються уникнути помилок саміту G7, коли Трамп достроково покинув Захід, а потім гостро критикував лідерів інших країн у соцмережах. Та попри стислий формат, Україна залишиться одним із ключових питань на порядку денному. Зокрема, відбудеться робоча вечеря Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Ізраїль завдав удару по ядерних об'єктах в Ірані, а іранська ракета поцілила по ізраїльській лікарні. Постраждалих десятки. Іран випустив щонайменше 20 ракет. За даними ізраїльської преси, одна з них вдарила по лікарні в місті Беер-Шева. Постраждали щонайменше 32 особи, 3 людини в критичному стані. Однак іранська влада заявила, що метою ракетного удару був військовий об'єкт неподалік лікарні. Внаслідок останніх обстрілів в Ізраїлі поранено щонайменше 65 людей. У Холоні травми отримали 16 осіб, троє з них перебувають у тяжкому стані. Натомість міністр національної безпеки Ізраїлю прибув на місце події в лікарні, в яку влучила іранська ракета, і заявив, що можна очікувати нових руйнувань, оскільки Ізраїль продовжує свою кампанію проти ядерної та ракетної програми Ірану.
Можливо, будуть деякі неприємні сцени, але зрозумійте, що таке іранська ядерна програма. Пам'ятайте Хіросіму, Нагасакі та зрозумійте, якої шкоди вона може завдати державі Ізраїль. Ми боремося за дітей кожного з нас.
Європейські міністри та топ-дипломатка ЄС Кая Каллас зустрінуться з представниками Ірану. Говоритимуть про ядерну програму Тегерана. Переговори заплановані на п'ятницю, 20 червня, у швейцарській Женеві. До них долучаться голови МЗС Великої Британії, Франції та Німеччини. Після координації з Каллас європейська делегація проведе переговори з іранським міністром закордонних справ. Головна мета – отримати від Тегерану чіткі гарантії, що іранська ядерна програма має винятково мирний цивільний характер. Перемовини відбудуться у координації зі США. В Ірані торік стратили майже 1000 людей. Це найбільше за останні 9 років. Понад половину позбавили життя за звинуваченням у наркозлочинах, ще понад 40% за вбивства. Водночас фіксують зростання кількості жінок серед страчених – 31 за рік. Більшість засудили за вбивство чоловіків у контексті домашнього насильства чи примусових шлюбів.
У документі згадуються також страти протестувальників, етнічних меншин та політичних опонентів режиму, яких звинуватили у шпигунстві. Крім цього, ООН фіксує масові арешти журналістів, тортури та порушення судових стандартів. Попри часткову співпрацю з окремими структурами ООН, Іран досі не допустив незалежну міжнародну місію для розслідування ситуації щодо прав людини. У Чехії уряд прем'єра Петра Фіали вчетверте намагалися усунути, цього разу через гучний біткоін-скандал. У центрі уваги продаж майже мільярда крон у біткоїнах, які Міністерство юстиції реалізувало, ймовірно, з порушенням процедур. Скандал пов'язують із колишнім очільником відомства Павлом Блажиком, соратником Фіали. Парламентські дебати щодо недовіри тривали цілих 34 години. Опозиційні партії об'єдналися проти чинної коаліції. Однак їм забракло голосів. За відставку проголосували 94 депутати зі 101 необхідного.